Вітаю вас, мої дорогенькі! Запрошую вас на майстер-клас. Відомий в усьому світі петриківський розпис, невичерпна фантазія майстрів, непосидючі пензлики, майстровиті пальчики, з-під яких з'являються неповторні шедеври. На будівлях, парканах, стінах, автомобілях і різноманітних речах зустрічаємо петриківські візерунки. З приходом осені з'являються панно з присмаком яблук, різнобарв'ям жоржин, цибульок, айстер з усмішками червоних ягід калини. Ось і я пропоную вам намалювати мальовочку осінню, романтичну, спокійну. Для роботи нам потрібно приготувати гуашеві фарби, пензлики, ватяні палички або піпетку, баночку з водою, серветку, заготівку. І так починаємо. На пензель набираємо фарбу основного червоного і додаткового жовтого кольору. І на заготівочки малюємо квітку-цибульку перехідними, подовженими, заокругленими мазками. Не забуваємо постійно добирати фарбу. А тепер намалюємо листочки. Спочатку малюємо центральний мазок, а потім зліва і справа від центрального мазочка малюємо подовжені мазочки до центра листочка. Знову малюємо квітку-цибульку і знову закріплюємо подовжені заокруглені мазочки. Щоб мазки були яскраві, постійно добирайте на пензлик фарбу. І малюємо третю квітку-цибульку. Домальовуємо листочки. Спочатку робимо центральний подовжений мазочок, потім зліва і справа подовжені мазочки. Петриківський листочок нагадує молоденьку ялиночку. А тепер увага! Тоненьким пензликом малюємо тичиночки, примочуючи увесь ворс пензля до аркушу папера.
За допомогою піпетки малюємо квіточки. Набираємо на резинову основу фарбу і міцно притискаємо піпеточку, розміщуючи тички по колу. Так з'являються блакитні квіточки. Також за допомогою піпетки малюємо серединки квіточок. Зворотньою стороною пензлика малюємо малесенькі тичиночки всередині квіточки. Для того, щоб наша мальовочка була виразною, зворотньою стороною пензлика білою фарбою малюємо прожилочки. А тепер дійшла черга до дрібненького листячка, петушіння. Тоненькі рисочки, намальовані кінчиком пензлика, дрібненьке листячко доповнює нашу композицію. Для зручності постійно повертайте аркуш паперу. Для яскравості малюнка не забувайте набирати на пензлик фарбу. Ось і готова наша мальовочка. Петриківські дивоквіти, кольорів дзвінкий розмай. Квіти кажуть всьому світу: Україна справді рай. Я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей, мої дорогі. До побачення!